Ем, Добре, в мене є тут ем, спаунер. Тут є та лінія, що переходять гравці.
Так. Так.
Ем, оце є, ну, їхня зброя, і вони стикаються битися з зомбі. Вони можуть втікати через той коридор або через ем, той во, другий червоний коль- коридор.
Ага. Так.
Жовтий це є скрімер, що там зразу вибиває кіт. Ем, тут є такий звук.
Угу.
Ем, ем, тут є т- е, сині блоки, це є такі звичайні блоки.
Угу.
Ем, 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 червоне це є лава.
Так.
Тоді ем, в, в мене по- повторяється ще раз, але це інакше.
Угу.
Ем, тут вони стикаються з зомбі, і то- тоді тут фіниш.
Угу. Так, а ближче можеш трошки показати, мабуть, не видом зверху, а видом якось.